Доброго ранку, гості і підписники мого каналу. <clears throat> Слухаючи сьогодні нашого пастиря, так як він розказував, що у шестирічному віці до нього заговорив Бог, так як він отримав дуже серйозні травми. І для себе я приймаю те, що Слово Боже є і буде назавжди, тому що Бог вкладує в наші серця і душі, і в наш розум те, щоб ми вірили в самого Бога. І тому треба слідувати за самим Ісусом. Бо Ісус міняє наше життя, наш разум, геть все міняє і буде міняти. І тому потрібно нам жити і проповідувати заради Ісуса Христа. І все тоді у нас буде так, як нам Бог дасть. І все буде по Божому, а не по-дьявольськи. Тому завжди треба вірувати в самого Бога. І наше життя корінно зміниться на кращу сторону. Тому вірте завжди в Бога.